Усім привіт! На огляді суперцікавий захищений смартфон Doogee D K десять, який отримав одну з кращих камер серед всіх конкурентів. Комплектація при цьому доволі стандартна. Сюди входить інструкція та скріпка, кабель та блок для заряджання, а ще захисна плівка. На правій частині корпусу розміщені кнопка регулювання гучності та кнопка розблокування з вбудованим сканером відбитків пальців. Зліва слот для встановлення сім-карт, карти пам'яті, а також програмована кнопка, куди можна встановити запуск потрібних додатків. Зверху немає нічого, окрім додаткового мікрофону, а знизу мікрофон для розмов, динамік і Type-C роз'єм для зв'язку смартфону з комп'ютером та заряджанням. Позаду розміщено злегка виступаючий подіум, де знаходяться камери, спалах, а також інфрачервона підсвітка для роботи нічної зйомки. Спереду дисплей, камера в ньому доволі невеликого розміру, а рамки навколо дисплею тонкі та сучасні, все як і має бути у флагману. Товщина doogee D K десять складає дванадцять і сім міліметрів, користуватися ним дуже зручно. В кишені відчуває він себе також чудово. Корпус у багатьох місцях прогумований, задня панель із пластику, а на дисплеї загартоване скло. Все в найкращих традиціях захищених смартфонів. Якість збірки на топовому рівні, це відчувається з перших секунд володіння смартфоном. Також варто зазначити, що комплектний блок для заряджання має потужність сто двадцять ват. Що ж, смартфон має захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, тому перевіримо це на практиці. Занурення у воду показало, що дана модель дійсно зібрана досить надійно. З потужністю у даного смартфону повний порядок, так як процесор встановлений Dimensity вісім тисяч двадцять, і він точно зможе без проблем відтворити як тяжкі додатки, так і топові ігри. Працює ця модель на Android тринадцять, має фірмовий лаунчер, що виглядає досить сучасно та зрозуміло кожному користувачу. Оперативної пам'яті встановлено дванадцять гігабайт, а постійної п'ятсот дванадцять гігабайт. Гарні запаси, чи не так? Працює смартфон супер швидко, ви точно оціните це. Немає жодних підтуплювань, затримок чи ще якихось нестандартних режимів роботи. До речі, ця модель має і ен еф сі модуль, і бездротову зарядку потужністю п'ятдесят ват. Оце дійсно круто. Акумулятор на п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, тому заряджати його доведеться кожного вечора. Але процес заряджання не займе у вас більше п'ятнадцяти хвилин, і це дуже зручно. Що ж до потужності, давайте перевіримо її на практиці у топовій грі.
Дисплей – дуже важлива деталь в цьому смартфоні, адже встановлено AMOLED-матрицю. Вона має чудові характеристики, включаючи частоту оновлення сто двадцять герц та можливість налаштовувати кольори з основного меню. Яскраве зображення порадує під час використання смартфону в яскравих місцях, а діагональ в шість шістдесят сім дюймів дозволить з комфортом і відео дивитись, і розважатись на повну. Роздільна здатність Full ейч ді плюс, топові кути огляду. Так, насправді поганого про цей дисплей не знайти. Він точно дозволить вам відчути інший рівень використання смартфону, порівнюючи його зі смартфонами на ай пі ес-матрицях, яких дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на ринку. Камер у смартфоні багато, недарма виробник на офіційному сайті акцентує на цьому найбільшу увагу. Для нічної зйомки використовується матриця на шістдесят чотири мегапікселі, вона знімає фото та відео. Є ширококутна камера, а основний модуль на п'ятдесят мегапікселів. Відеозапис смартфону доступний лише в роздільній здатності Full ейч ді, як на основну, так і фронтальну камери. Знімає основний модуль дуже чітко. Колаборація із брендом Morpho дається в знаки тільки з позитивної сторони. Фронтальна камера отримала роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, що для захищеного смартфону справжнє диво. Знімає вона відповідно. Doogee D K десять – прогресивна модель без компромісів. Вона і ударів та вологи не боїться, при цьому маючи велику потужність, може використовуватися навіть для повноцінного мультимедіа. Купити цей смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.